"Європейська солідарність" була абсолютно жорстко ображена одним із наших колег із монобільшості, і це ледь не поставило під загрозу весь процес. Але ми розуміємо як політична сила відповідальна і європейська, що для нас набагато важливіше, щоби приймалися закони, потрібні для людей, аніж наші виключно політичні внутрішні розборки. Проте я хочу зазначити, що достатньо в жорсткій формі сьогодні одним із керівників фракції монобільшості було відмовлено на Погоджувальній раді поставити сьогодні в порядок денний голосування за запити до Президента України, тому що там запит про надання нашому колезі Андрію Парубію, убитому за замовленням російських окупантів, звання Героя України, так само, як свого часу надавалися таке саме звання гідне борця за незалежність України В'ячеславу Чорноволу, Левку Лук'яненку тощо. І саме через те, що Андрій Парубій є в "Європейській солідарності", сьогодні не захотіли ставити на голосування, попри те, що проект звернення до Президента, проект запиту до Президента підписали депутати майже всіх фракцій, в тому числі і монобільшості. Я не розумію такого підходу. І я вважаю, що було би абсолютно нормально, коли ми вшановуємо пам'ять нашого колеги незалежно від його фракційної приналежності, для того, щоб не створювати конфліктних ситуацій, а об'єднувати парламент. Дякую.